Добре, ми багато сьогодні говорили про різні події, різні ситуації і те, що відбувається в Україні, на міжнародній арені. Генасамблея, яка ООН, яка має відбутися наприкінці вересня. А Зеленський збирається поїхати. Зеленський збирається виступати. Начебто вже проанонсована потенційна зустріч Зеленського з Байденом.
Ким?
Ну, принаймні в ЗМІ інформація, що така зустріч може бути.
Українською чи американською стороною?
Ні, українською.
<laughs>
Тобто це кавова гуща.
Давай проанонсуємо мою зустріч з Байденом.
<laughs> Тобто це кавова гуща. Я до чого? Зеленський ось після цього G20, після цього спільної цієї декларації, її змісту, з чим мав би поїхати Зеленський на Генасамблею ООН? Ну, можна чогось очікувати практично якогось результату для України?
Від Генасамблеї, наскільки мені відомо, ніяка резолюція не готувалася, тому що була прийнята цієї весною. І така резолюція, яка нас повністю задовольняє. Який буде його виступ і на чому зроблять акценти, мені сказати важко. Тут чітко можна тільки констатувати, ці виступи, які Зеленський робить, читає, вони прекрасні. У нього прекрасно зуміли зібрати колектив авторів, бо президенти не пишуть виступи, пишуть спічрайтери. От спічрайтери у нього прекрасні. Те, що він читає, там в чому сумнівів не буде. По чому буде вирішено, на чому буде вирішено, зроблено наголос, мені сказати важко. Ну, є нюанси, от що б я буду говорити, я не знаю, про що були переговори з держсекретарем. А це нюанси, які якраз дозволяють на тому чи на іншому пасажі робити наголос. Я думаю, що заслуговує на увагу повторення формули миру української, ті пункти, які є. Звертання до аудиторії з закликом боротися за те, щоб Хартія ООН, статут ООН був не мертвим документом, а документ, який втілюється в життя, і держави-члени ООН його дотримуються. Ну і щось, можливо, на зразок того, щоб як фігурально виражаючись, як свого часу Хрущов зняв черевика, постукав по кафедрі ООНівській і сказав: я вам покажу Кузькину мать. Тобто дати зрозуміти в даному випадку, що ніякого послаблення, крім тієї формули миру, України не буде. Не буде українського зерна на світовому ринку, не буде і російського. Щоб всі зрозуміли, що війна розвивається за своїми законами. І оці закони ось такі. Тому давайте припиняти війну на основі міжнародного права і рішень Генеральної асамблеї ООН. Не хочете, то готуйтесь до тих висновків, які будуть. А що стосується безпосередньо зустрічі з Байденом, то я вже ждав, я вже стільки настанов Зеленському надавав, як говорити, що говорити, кому дулю під носа, кому по носу. Ну, це тут є про що говорити. Жорстко критикувати і висловлювати нерозуміння українським народом такої позиції Сполучених Штатів, коли йде гра на крові. Кров'ю українців ми не повинні дозволяти гратися. І в цьому полягає обов'язок президента. І саме в такому ключі можна говорити, що я, як президент України Зеленський, я не можу дозволити оці всілякі ігрища кров'ю українських людей, солдатів, жінок, дітей, дітей в тому числі. Не можу. Тому прошу перестати організовувати навколо цього всілякі ігри. Ось, мабуть, десь так.
Ну що, залишилось насправді чекати недовго, тут буквально тиждень-півтора, побачимо, почуємо, що там скаже нам Зеленський, вірніше, там в Генасамблеї. Але сподіваємося, що так воно буде. Мені здається, що нам, самим українцям, треба усвідомлювати те, що відбувається, реально відбувається, не тільки на фасаді. І ставити запитання, чому той слон, образно, з'явився на Хрещатику, що за цим, для чого його туди привели. Розумієш? Тому що, я ж тобі кажу, я почитала коментарі, і 95, а то й 99% в коментарях всі низький уклін Америці за те, що вона нам допомагає. Люди не бачать тієї небезпеки, яка криється за оцими напівдіями і взагалі.
Вони, я б сказав би, вони бачать одну сторону, і ця позитивна, і ми дійсно вдячні. Але є інша сторона, яка починається з Будапештського меморандуму і завершується постійними, ось навіть зовсім цими днями. Вашингтон висловив незадоволення тим, що Україна здійснює удари по території Росії.
Білий дім незадоволений. Треба бачити цю сторону. А головне, треба розуміти, у нас свої інтереси, у Америки свої. Там, де вони співпадають, добре. Там, де вони не співпадають, для нас погано. Але ми повинні робити так, щоб а. Співпадали інтереси, б. Щоб погано було не тільки нам. Бо якщо погано тільки нам, то наші партнери цього теж не розуміють.
Ну, бачиш, нам подається інформація, як Америка боїться, що ми почнемо використовувати далекобійну зброю там на території Росії, і нам не дають цієї зброї. Але ж ми розуміємо, не використовуючи саме так цю зброю, ми не переможемо Росію. Ми знаємо про те, що Росія 46 іскандерів розмістила вздовж російсько-українського кордону, і вони обстрілюють. І як ці
Безкарність виховує хуліганів. Ненанесення ударів по території Росії спонукає, переконує Росію у безкарності і спонукає її до нових, причому назвемо терористичних дій. Справа в тому, що терористичні часто у нас експерти і ведучі використовують де треба і не треба. Терористичні дії – це не просто вбивство. Це дії, які вчиняються з метою залякування. Що Росія робить, у тому числі оцими нічними різними обстрілами, розміщенням іскандерів і ще чогось, і ще чогось. Значить, через тиждень нам скажуть, що на іскандерах розміщені ядерні боєголовки, наприклад. І так далі, і так далі. Тому лякання, шантаж, от, хоча в резолюції G20 записано, що ні в якому разі недопустима погроза ядерною зброєю, використання. І всі сказали «да». І Росія сказала «да». Недопустимо. Але полякати, так, щоб не полякати, сказати, а ви знаєте, в нас є ядерна зброя. От лякаю я цим чи ні? Наче не лякаю, просто констатую факт, всі знають. А в нас є. На своїй території ми можемо розгорнути іскандери з ядерною зброєю де завгодно. Ось ми в Білгородській області їх і розвернули. Ні, це нікому не загрожує, це просто у нас передислокація навчання. Це ще раз про те, чого варто насправді практично підсумковий документ групи G20. Ось так.